Молодіжна жіноча збірна України з боксу у ці дні тренується у Івано-Франківську. Прикарпатські худоїсти вдало виступили на турнірі в Ковелі. Незвична школа, де навчають не арифметики чи граматики, а бігу, з'явилася у обласному центрі. Національний рекорд з претензією на світовий. Прикарпатський богатир Назар Павлів вперше в історії України протягнув два кар'єрні самоскиди вагою в майже 55 тонн. Це спецтехніка місцевого цементно-шиферного комбінату. Як і годиться богатирю, Назар розминався не з 5-кілограмовими гантелями, а величезними вантажівками. Спершу зрушив з місця майже 23-тонну машину. Відпочивши, взявся за підкорення вже 33-тонного самоскида, також без проблем. Водії масивного кар'єрного транспорту не приховували здивування.
Просто я гордий, що у нас є такий богатир, який зміг це зробити. Якщо чесно, я не вірив, що він два білаза потягне. Це дуже, дуже багато, вага велика.
Опісля Назар наважився спробувати рушити з місця одразу два самоскиди. Як і в Україні, так і за її межами за такі вантажі ще не брався жоден силач. Тим не менш, івано-франківець з викликом впорався і протягнув техніку на понад 6 метрів, а публіка зустріла його оваціями.
Мені трошки шкода мужчини, бо він наш, напевно, не для слабонервних такі змагання.
Це просто неймовірна сила. Мені здається, що це просто неймовірно, це такий дар від Бога, що мені здається, що він тренувався, певно, відколи ще не навчився ходити.
Перепочивши, богатир пояснює, що спонукало його до рекорду. Мовляв, хоче присвятити його Україні, яка переживає нелегкі часи.
І, можливо, завтра прийдеться долучитися до захисту нашої країни. І для цього потрібно бути готовим не тільки морально, а й фізично. А щоб бути готовим фізично, потрібно вести здоровий спосіб життя, займатися спортом і, звичайно, тренуватися. Сьогоднішнє своє досягнення, свій рекорд хочу присвятити своїй батьківщині, нашій незалежній єдиній Україні.
Нагадаємо, нині Назар Павлів встановив чимало національних рекордів. Він показував свою надзвичайну силу, тягаючи автобуси, БТРи, дорожню спецтехніку, карпатський трамвай і навіть авіавинищувачі.
Кращі юні боксерки України у ці дні тренуються у Івано-Франківську. Тут дівчата проводять завершальний етап підготовки до чемпіонату Європи серед молоді. Зокрема, працюють у спарингах, а перед цим дівчата таборувалися у Долині. Там боксерки мали щоденні триразові тренування, які, визнає Мар'яна Максимів з Коломийщини, зробили дівчат сильнішими, до того ж згуртували команду.
Важко, звичайно, збори, тренування, три рази на день, тренування. Важко, звичайно, але ми стараємось. Кожного року нові, нові дівчата, тому що виграють інші, але ми здружуємось, проводимо гарний час, тренуємось. Нам дуже весело.
У збірних командах юніорок та молоді понад два десятки дівчат з різних регіонів України. Серед них 16-річна Ірина Руських з Донецька. Боксерка зізнається, виступати за національну збірну для неї – честь.
Я скажу так, что спортсмены, они не касаются ни политики, ничего. Это маленькое такое отдельное государство. Мы выступаем за страну, я живу в Ukraine, я боксирую за Ukraine. И это, я считаю, это главное.
Провести дані збори тренерський штаб планував у Кончі-Заспі, однак через брак фінансування довелося розглянути бюджетний варіант Івано-Франківська. Тим не менш, така тимчасова прописка, впевнений керівник місцевого відділення Національного олімпійського комітету Мирослав Карабін, лише піде на користь.
Приємно, що перший етап зборів пройшов в Долинському районі, тобто Середньогір'я. Сьогодні вони опустились сюди, в місто Івано-Франківськ, проводять збори, останній етап. Звичайно, хотілося б трошки, щоб були кращі умови, ну, але, на превеликий жаль, ми розуміємо, що сьогодні ситуація в державі непроста. І мені надзвичайно приємно, що до Івано-Франківська приїхали представники Донецької області, Дніпропетровської області, тобто східних регіонів. Вони себе досить комфортно тут почувають.
Тим часом старший тренер збірної України Сергій Данилів оцінку зборів зі своїми підопічними не дає. Каже, це зроблять судді на континентальній першості. Тим не менш він визнав, всі дівчата викладаються на максимум.
В боксі існують судді, тому не нам судити самих себе. Це зроблять судді, оцінимо це медалями на чемпіонаті Європи. Дівчата дуже викладались, вони всі заслужили як найкраще більше, а там побачимо.
У Івано-Франківську боксерки тренуватимуться до 17 липня, а вже 19 липня чемпіонат Європи стартує у Італії. Прикарпатські майстри гри в шашки 100 підкорили турнір в Польщі. На змагання, де боролися за нагороди представники 11 країн, івано-франківці здобули два золота. Зокрема, відкриттям першості став наймолодший учасник – восьмирічний Олександр Коваль з Ланчина. Він став кращим у категорії до 10 років. Для школяра це були перші міжнародні змагання.
У мене було 9 суперників. Я грав з одним грав з Сурінамом, Латвією і Польщею. Я тренувався, задачі вирішував і грав в онлайні шашки.
А перше місце серед жінок більш ніж впевнено виборола Ольга Балтажи. Заслужений майстер спорту України не програла жодної гри, хоча й мала зустрічі із чоловіками.
Грали всі разом, але серед жінок був окремий залік. Но мені дуже важливо, що я всього на одне очко відстала від Абсолютного переможця, це білорус Олександр Булатов. Тобто я вважаю, що цей успіх, мені не програла жодної партії, грала з мужськими міжнародними гросмейстерами. Тобто це як перевірка перед більш потужними стартами.
Без тривалого відпочинку Ольга Балтажи вирушила на етап Кубку світу в Нідерланди, а Олександр Коваль готується до серпневого чемпіонату Європи серед молоді. Загалом в цьому році івано-франківські шашкісти вибороли 14 медалей всеукраїнського рівня. Прикарпатські кудоїсти вдало виступили на турнірі в Ковелі. Там відбувся перший кубок Волині, де крім господарів за нагороди зборолися і львів'яни. З 10 представників івано-франківської команди дев'ятеро повернулися з нагородами. Восьмирічний Максим Дячук, зокрема, взяв золото. Для цього вистачило двох перемог над опонентами.
Я переміг, тому що я багато тренувався, упорно старався і готувався до цих змагань.
А 10-річний Віталій Демидюк додому привіз срібну медаль. Зізнається, міг виступити й краще. Змагання показали йому місця, над якими потрібно посилити свою роботу.
Ці змагання мені показали, що мені треба тренуватися і ставати сильнішим. В боротьбі мені непогано, а в стойці треба щось посилити.
Загалом місцеві кудоїсти привезли з Ковеля 3 золота, 4 срібла і 2 бронзи. У літній період у вихованців федерації тренування триватимуть і далі. Однак матимуть більш тонізуюче і відновлювальне спрямування.
Звичайно, цих змагань ще вся федерація готувалася, а вже після змагань ми почали вже більше часу приділяти ігровим заняттям. Зараз будемо кроси бігати, на річці заняття будемо проводити. Даємо можливість спортсменам трошки відновитися, відпочити. Все ж таки з вересня починається новий навчальний рік, школа.
А вже в жовтні івано-франківці планують прийняти Кубок Західної України з кудо. Незвична школа з'явилася у Івано-Франківську. Тут навчають не арифметики чи граматики, а бігу. Кілька разів на тиждень ініціативна молодь збирається, аби разом подолати сотні метрів чи навіть кілометрів. Серед них фактично немає професіоналів, лише новачки або більш досвідчені аматори-бігуни.
Побачив об'яву, що збирають таку організацію, бігають люди. Сам бігати люблю, бігаю на набережній, на озері. Прийшов сюди прийти, познайомитися з цікавими людьми, провести весело час. Самовираження, спосіб зробити себе якимось сильнішим, поставити якісь нові цілі, досягнути їх. Це мені дає біг, звичайно. Стараюсь постійно збільшувати дистанцію, збільшувати час.
Об'єднала людей у соцмережах ініціатива проведення в жовтні франківського напівмарафону. Це забіг на понад 21 кілометр. Ідейний натхненник школи Дана Антонишин нагадує, біг – це ефективний, доступний і найменш затратний вид спорту. Однак займатися ним потрібно правильно, аби не травмуватися. Цього і вчать у тематичній школі.
Кожного заняття в нас інша тема, починаючи від основ бігу, від фізіології до вибору взуття, до вибору спортивного одягу, до плану побудов тренування, ну, залежно, звичайно, від вашої цілі. Школа у нас працює два рази на тиждень. Ми дуже надіємося, що це стимулюватиме наших учнів в подальшому займатися постійно.
Заняття у школі бігу є безкоштовними, а приймають до неї усіх бажаючих незалежно від віку. Нагорода знайшла свого героя. Футбольний клуб «Ревера» вже третій рік поспіль ініціює визначення кращого гравця обласного чемпіонату з міні-футболу. У соціальній мережі фанати голосували за одного з 10 претендентів.
Конкурсантів підбирали тренера. Кожен тренер своєї команди обирав кращого, на його думку, свого колективу, який буде достойний звання кращого в області. Таким чином, як до фінішу дійшли 10 колективів нашого краю, то відповідно 10 учасників було.
Тож цього року володарем цієї унікальної кришталевої статуетки став лідер дебютанту чемпіонату області Городенки Ігор Білик. За нього віддала свої голоси половина від усіх голосуючих. Ігор зізнається, нагорода є заслугою цілої команди, яка у свій перший сезон в найвищому дивізіоні зупинилася за крок від п'ятого місця.
Я думаю, що для нашої команди вдалий сезон. Ми планували попасти в першу п'ятірку, хоча ми дебютанти чемпіонату області. Але я думаю, ми виступили гідно, дали справжній бій першим, другим місцям обласної першості. У нас гарна молода команда, ми стараємося. Великого фінансування немає, але хлопці віддаються кожній грі.
Мета нагороди, яка стала результатом громадської ініціативи, кажуть у Ревері, популяризувати мініфутбол та стимулювати гравців до нових звершень.
Цю нагороду ми зробили таким чином, щоб зробити перше популяризацію футзалу, так як говорив Ігор, у нас в регіоні. Крім того, щоб молоді гравці тягнулися, коли бачили, що є в кожній команді лідер, розуміли, до чого можна досягнути. Тому що у нас аматорський, грубо кажучи, футбол, але той, який це проявить на якому певному рівні, має попасти в Ураган, можливо, з іншому регіону в команду попасти. Тому це все зроблено для того, щоб частково імітація великого футболу.
Також, окрім цінної індивідуальної нагороди, Ігор Білик отримав сувенірну продукцію ФК «Ревери».